Оскільки невирішеною проблемою сучасного світу є наслідки неправильного харчування, зокрема метаболічний синдром і ожиріння, консультантам Metabolic Balance важливо знати різні способи визначення маси тіла та жирової маси, їх переваги і недоліки. Нам потрібно боротися не стільки з надлишковою масою тіла, скільки з надлишковою масою жиру. Проте велика вага ще не є показником ожиріння. Наприклад, великий і здоровий чоловік з великою м'язовою масою може важити 100 кілограмів, але це не означає, що він має ожиріння. Водночас людина невисокого зросту з ожирінням може важити набагато менше, наприклад, 70 кілограмів. Давайте розбиратися, які існують способи визначення зайвого жиру і в чому їх переваги і недоліки. Лікарями було розроблено кілька способів оцінки жирової маси тіла. Один із найбільш поширених – це індекс маси тіла, це співвідношення росту і ваги. Недоліком цього методу є те, що він не враховує м'язову масу. Він зручний для статистики, але не завжди коректний для визначення саме жирової маси. Додатково до індексу маси тіла використовують й інші способи визначення жиру в організмі. Один із них – біоімпедансометрія, яка вимірює електропровідність тканин тіла. Оскільки жир містить багато рідини, його електропровідність вища, і за цими показниками можна визначити жирову масу. Однак і тут є свої нюанси. Можна виміряти лише половину тіла, оскільки струм проходить або через ноги, або через руки. Це дозволяє оцінити жир окремо в верхній частині тіла або в нижній. Потім, звісно, можна математично поєднати ці дані. Але цей метод також має фактори похибки, такі як вологість і температура шкіри, що впливає на точність показників. Отож, біоімпедансометрія є сучасним доповненням до визначення індексу маси тіла, але вона не є достатньо точною для серйозних завдань, таких як нормалізація обміну речовин і боротьба з метаболічним синдромом. Нам потрібні більш точні методи. Найбільш точним методом визначення жирової маси на сьогодні є МРТ – магнітно-резонансна томографія жирової маси. Це дослідження, яке з'явилося не так давно і застосовується переважно в Америці як для наукових, так і для практичних цілей. До речі, я чув, що десь у нас в Україні теж вже почали робити МРТ жиру. Цей метод є дуже точним, але він занадто складний для завдань, які ми ставимо перед собою в боротьбі з метаболічним синдромом. Існує також метод зважування під водою, який теж дає точні результати. Але через складність і громісткість він рідко використовується на практиці. Цей метод точніший за біоімпедансометрію і дешевший за МРТ, але також має свої обмеження. Про цей спосіб можна знати в рамках загальної ерудиції, що таке існує. Але на практиці ми, звичайно, застосовуватимемо щось простіше. Найбільш поширеним і простим методом визначення жирової маси є вимірювання окружності талії, точніше живота.
У чоловіків окружність талії не повинна перевищувати 94 см, а у жінок 80. Якщо ці показники перевищуються, це свідчить про ризик розвитку ожиріння. Якщо окружність талії більше 102 см у чоловіків і 88 у жінок, можна говорити про вже наявне ожиріння і надзвичайно високий ризик появи серйозних хвороб. Цей метод добре корелює з іншими, більш точними методами дослідження. Ми говорили, що найпростішим методом для визначення зайвої ваги є вимірювання окружності талії. Але більш точним способом оцінити наявність вісцерального жиру і його кількість є співвідношення обхвату талії і зросту людини WHTR. Таким чином, ми виміряємо тільки жир на животі, який найбільше шкодить здоров'ю. Натомість індекс маси тіла вимірює весь жир, включно з корисним, і до того ж м'язову масу. Вік має значення. Між 40 і 50 роками статура більшості людей змінюється, вони стають трохи більш огрядними. Це природний процес і не є патологічним. Щороку значення зсувається на 1/100 частку вгору. Після 50 років повинна встановитися стабільна нова вага. Але що стосується підлітків, тут ситуація навпаки. Молоді люди, особливо в період активного росту, мають стрункішу статуру, ніж дорослі, тому майже у всіх тестах існують різні значення для осіб віком до і після 18 років. Тим не менш, вся статистика по ожирінню базується на використанні індексу маси тіла. Хоч цей індекс і не зовсім точний, він досить добре підходить для усвідомлення та розуміння ситуації в глобальному масштабі, що відбувається з обміном речовин і здоров'ям людей загалом. Більшість наукових досліджень та статистичних аналізів, які проводилися і проводяться по всьому світу, дозволяють нам зараз говорити про те, що у світі існує пандемія метаболічного синдрому та ожиріння. Існує два основних типи розподілу жиру в тілі, зокрема надлишкового жиру. Перший – це так званий маскулінний тип, чоловічий або тип яблуко, коли надлишковий жир накопичується на внутрішніх органах і в брижі кишківника. Це називається абдомінальним ожирінням. Такий тип ожиріння пов'язаний з високим ризиком розвитку серцево-судинних захворювань, гіпертонії, атеросклерозу та атеросклеротичних уражень судин, що може призвести до інфаркту або інсульту. Це зумовлено тим, що жир у цих депо легко мобілізується, що підвищує ризик виникнення судинних катастроф. Однак, завдяки ж цьому люди з абдомінальним типом ожиріння легше і швидше втрачають вагу, якщо нормалізують своє харчування. Другий тип – це гіноїдний або жіночий тип, відомий також як тип груша, коли жир відкладається на талії та стегнах.
Існує версія, що еволюційно цей тип розвитку жирових відкладень пов'язаний з тим, що у жінок під час вагітності має бути більше простору в черевній порожнині для розвитку плоду. Тому жир відкладається не в петлях кишківника і не на внутрішніх органах, де він міг би заважати перебігу вагітності, а на стегнах і сідницях. У чоловіків такої задачі немає, тож жир знайшов собі місце, де йому не заважають м'язи. Таким чином, існують два типи ожиріння, які по-різному впливають на обмін речовин і перспективи життя. Ми дізнаємось про це більше в процесі подальшого ознайомлення з матеріалами курсу. При розробці програми Metabolic Balance алгоритм аналізує дані клієнта щодо його типу ожиріння і враховує це при розрахунку індивідуального харчування. Таким чином, програма ефективна і результативна при будь-якому типі ожиріння. Хоча при абдомінальному ожирінні досягнення цільового результату відбуваються швидше. Про причини я вже казав. Як контролювати результат дії програми при різних типах ожиріння, ми будемо говорити у сертифікаційній частині курсу. Тобто з тими, хто буде навчатися на консультанта Metabolic Balance.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.